Для того, щоб створити цей клас, нами були також розроблені всі зони, які були запропоновані міністерством для створення таких класів. Це і зона психологічного розвантаження, зона мінної безпеки, зона пожежної безпеки, зона домедичної допомоги, зона безпеки, яка охоплює в собі дуже багато напрямків діяльності. І я хочу сказати, що як окрему зону ігрової діяльності ми не виділяли. Ми використовуємо можливості класу, можливості пересування меблів, всіх приладів і використання ігрової діяльності при вивченні того чи іншого напрямку. Як створити клас? Що для цього треба зробити? Треба співпрацювати з людьми. Ми співпрацювали з дуже багатьма партнерами. Ну, по-перше, це Пісочинська селищна рада, де ми отримуємо постійну підтримку і яка допомагає нам наповнювати будь-яке освітнє середовище нашого закладу. Ми працювали дуже плідно з управлінням Харківського району ДСНС і безпосередньо спілкувалися з керівництвом і отримували ту необхідну допомогу, саме матеріальну допомогу, консультативну допомогу, допомогу в наповненні інформаційними матеріалами, якої сьогодні потребує кожен навчальний заклад. Ви можете побачити, що на сьогодні ми можемо дітям демонструвати все від спорядження, яке має працівник рятувальної служби, до тих засобів, якими можна користуватися. Для чого це потрібно? Це і безпека дитини, і орієнтація на можливу майбутню професію, і також це безпека родини, в якої дитина перебуває. Бо навчаючись тут у школі, вони можуть цьому навчити своїх батьків, якщо вони будуть необізнані в тій чи іншій ситуації. В умовах воєнного часу ми дуже велику увагу приділяємо саме навчанню дітей безпечній поведінці в будь-якій ситуації, будь то на вулиці, будь то вдома, будь то в той час, коли все тихо і спокійно, або в час, коли звучать повітряні тривоги. В нашому закладі створено цілий комплекс таких можливих заходів, де ми можемо з дітьми відпрацьовувати саме безпечну поведінку. Наразі ми знаходимося в укритті закладу, в тимчасовому укритті закладу освіти, де створені всі умови для того, щоб сьогодні, навіть в той момент, коли ми навчаємося дистанційно, ми могли запросити невеличку групку дітей в укриття, провести з ними тренінг, заняття, навчальні заняття, батьків, всіх, хто забажає, вчителів, і відпрацьовувати навички безпечної поведінки. В даному укритті у нас є декілька зон, де ми можемо розташовувати дітей в залежності від потреби у навчанні, від того, яка саме тема сьогодні буде звучати.
Я вважаю, що клас безпеки – це сьогодні повинно бути одним із основних напрямів діяльності кожного закладу освіти. І не тільки клас, а саме організована в ньому діяльність, така, яка може забезпечити для кожної дитини, не дивлячись на її вік, від 1 до 11 класу, не дивлячись на її соціальний статус, забезпечити всі умови для того, щоб дитина була обізнана і в будь-якій ситуації могла орієнтуватися.